Так. Запис у нас увімкнено. Того ж, рада всіх вітати. Доброго дня. У нас сьогодні дуже-дуже грандіозна і велика подія, тому що вперше у нас відбувається е, така презентація на нашому офісі підтримки вченого, презентація «Книга від вченого». Наш проект цей стартував кілька місяців, і він зараз у нас дуже насичено рухається, тому що ми отримали дуже-дуже багато заявок, і навіть якщо десь, можливо, ми не встигли відповісти, дуже просимо пробачення, тому що ми все опрацьовуємо максимально швидко, але є певні нюанси. І сьогодні я дуже радію тому, що в нас онлайн така зустріч, і пані Анна Чечель, вона згодилася і має бажання презентувати свою книгу від вченого у такому авторському колективі. І я сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною в першу чергу для того, щоб ви могли комунікувати, ви могли цікавитися всіма працями даного автора і авторів. І я маю надію і сподіваюся, що цей проект буде розвиватися і буде збільшувати нашу спільноту однодумців, спільноту науковців, які будуть підтримувати один одного і, відповідно, цікавитися тими напрацюваннями, які презентують наші вчені. Тож, хочу представити сьогодні пану Анну Чечель, яка є безпосередньо авторкою даної книги, і хочу представити нашого модератора, координатора даного проекту, це пані Людмила Підкуймуха. Тож, прошу, будь ласка, пані Людмила, модеруйте. Так, дякую щиро, пані Олено, за, за представлення і за те, що ви вже окреслили мету нашого проєкту. Тільки додам від себе, що часто отримаю на електронну скриньку, а коли дедлайн, а коли закінчується реєстрація, а чи ми ще встигаємо? Я вірю в те, що ми е, будемо надалі працювати, що ми продовжуємо працювати в навіть таких надскладних воєнних умовах. Наша презентація, власне, теж відбувається в таких надскладних воєнних умовах. І нові книги будуть з'являтися, тому це такий безлімітний, безлімітний проєкт, і ми радо закликаємо всіх долучатися, подавати свої заявки, писати нові книжки. І так як окреслила пані Олена, що, власне, на меті цього проєкту ознайомити якомога ширше коло читачів, якомога ширше коло науковців з працями авторів різних, різних напрямків. І тому щиро вірю, що така співпраця, такий діалог буде надзвичайно, надзвичайно корисний як, як авторам, так і тим, хто вдячно приймає ці, ці книжки. Пані Анно, вітаю вас, вітаю вас, вітаю нас з таким дебютом. Щиро запрошую до презентації. Екран ваш.
Дякую, дякую щиро. Перш за все, дійсно, вітання з Маріуполя, з Маріупольського державного університету, який зараз є переміщеним університетом і знаходиться в Києві. Але дійсно саме такий ось дистанційний віртуальний формат, він на сьогоднішній день це таке допомагає нам реалізувати нашу освітню діяльність і поширювати наші наукові здобутки. Дуже рада долучитися до цього, цього проєкту. Дійсно дуже цікава ідея, яка, я сподіваюся, всім стане в нагоді для поширення тих здобутків і для впровадження тих результатів наукових досліджень вчених вже у відновлення та майбутню розбудову нашої країни. Я е, е, хочу перш за все сказати, що дійсно будемо сьогодні представляти нашу колективну працю, тому що е, лише коли ми разом, ми можемо подолати будь-які перешкоди. Дозвольте, я поширю е, екран. Так, так, права у вас, у вас є. Спробуйте. Дякую. І запущу презентацію, так, щоб вже трошки е, наглядніше можна було Так, все познайомитися. видно, все видно, пані Анно, дякую. Дякую. Отже, хочу представити нашу колективну, міжнародну колективну монографію Public Administration for Sustainable Development, New Challenges and Perspectives. Ця монографія, вона є таким результатом спільної дії науковців та представників Державної служби місцевого самоврядування і за результатами нашої щорічної конференції, яку ми проводимо для того, щоб сформувати дійсно таку платформу спілкування між представниками управління, державного управління, публічних інституцій, бізнесу та громадських організацій, щоб створити цю платформу для обговорення та напрацювання нових шляхів подолання тих викликів, які ми сьогодні маємо. І майже чотири роки ми мали ці конференції. На жаль, тому року, то, цього року ми вимушені були пропустити, але я сподіваюся, що у наступному році ми повернемося, наша вже ювілейна п'ята конференція відбудеться, тобто публічне управління для сталого розвитку, виклики та перспективи на національному та місцевому рівні. Саме за результатами цієї конференції ми вже видали три монографії. Сьогодні я хочу представити ту найсвіжішу, останню, саме що стосується нових викликів та перспектив. Ви бачите, що саме майже на обкладинці ми бачимо ті виклики, які були, які ми мали з пандемією
ковід дев'ятнадцять і ті шляхи, які автори бачили в подоланні цих викликів, можна буде знайти саме в цій монографії. Вона дійсно розкриває широке коло проблем, пов'язаних з забезпеченням сталого зростання економіки, усталених суспільних відносин, саме з, з погляду на публічне управління та вдосконалення місцевого самоврядування. І, безумовно, ми враховували ті глобальні виклики, які постали в цей період перед всім суспільством і, безумовно, перед роботодавцями, перед державними службовцями, перед кожним громадянином в цей час. Специфічною такою особливостю видання є саме поєднання теоретичних та практичних досліджень. Як я вже говорила, що прийняли участь в складанні цього видання як представники теоретичної науки, тобто викладачі, наші колеги з різних університетів, за що я дуже дякую, за те, що приєднались, підтримали, поділились своїми думками, так і представники безпосередньо практикуючі фахівці, які бачать ці проблеми безпосередньо кожного дня в своїй, при виконанні своїх посадових обов'язків. Можу сказати, що дійсно в колектив авторів представляє Україну, Польщу, Білорусь, ще Грузію ми тут не відобразила я, але також серед наших партнерів є і наші колеги з Грузії. Я сподіваюся, що коло цих, цих міжнародних зв'язків також буде поширюватись, і наступного разу ми будемо, можемо будемо пишатися поширенням кола міжнародних представників. Тобто ця монографія може бути корисним як для вчених, які продовжують свої дослідження, так і для аспірантів, молодих вчених, магістрів, і майже для кожного, хто не байдужий до питань розвитку публічного управління та адміністрування в Україні. Можу сказати, що ця монографія видана як в електронному вигляді, так і в друковане видання. Електронне видання має ай ес бі ен на Польщі, тобто країни Європейського Союзу, а друковане видання видано у, в Україні.
Тобто ми під, також тут передбачили певні наші міжнародні стосунки. Хочу подякувати моїм співредакторам, пану професору Євгену Хлобистову, який представляє, є професором Києво-Могилянської академії, та, а також пану Слезаку, Міхалу Слезаку, який є ректором Вищої школи економіки та гуманітаристики в Бельсько-Бялі і які є нашими постійними партнерами. А також хочу подякувати рецензентам цієї монографії, пані Світлані Маровій, пані Світлані Наталі Орловій та пану Рогош. Отже, я дуже рада дійсно працювати з нашими колегами і сподіваюся, що наші дружні стосунки також будуть продовжуватись. У монографії можна знайти дуже вітальне слово нашого колективу співавторів, наші думки, наші прагнення, побажання та сподівання на дійсно створення тих умов розвитку громад, які приведуть нас до сталого, сталого добробуту в кожній з наших громад. І можу сказати, якщо ви вже замітили, то передбачено дво, двомовність викладання матеріалу, тобто англійською та українською мовою для того, щоб для зручності використання цієї, цього видання як у просторі української науки, так і за кордоном. Монографія розбита на декілька розділів за, безпосередньо за тематикою, але це не такі розділи, скажімо так, не, які сформувалися вже відповідно до тих пропозицій, тих ідей, які було надано нашими авторами. І хочу, безумовно, подякувати нашим постійним партнерам, які, від яких ми постійно відчуваємо певну підтримку. Це Міністерство освіти і науки України, це Національне агентство з питань України з питань державної служби, це Маріупольська міська рада, Фонд розвитку Маріуполя, Центр адаптивного лідерства та територіального розвитку, це Національний університет Києво-Могилянська академія, Таврійський національний університет імені Вернадського, Одеський державний екологічний університет, а також наші міжнародні партнери – це Вища школа економічно-гуманістична у Польщі та Інститут економіки
імені Івана Джавахішвілі у Тбіліському державному університеті. На цьому я хочу, мабуть, подякувати за, за вашу увагу і запросити всіх долучитися до наступного видання нашої монографії, яке ми бачимо вже як відновлення та розвиток. Сподіваюсь, це буде також цікаве видання, яке допоможе в майбутньому як нашим колегам-теоретикам, так і нашим партнерам-практикам дійсно внести ті необхідні зміни, яких буде потребувати наша держава вже на етапі відновлення. Дуже сподіваюся, що він почнеться якомога швидше. Дякую. Дякую щиро, пані Анно. Дуже сподіваюся, що наступна конференція відбудеться вже в Маріуполі, в вільному українському Маріуполі, і там ми видамо наступний, наступний том теж е, цих, цих праць ваших. На правах модератора, якщо дозволите кілька запитань. Так, безумовно. Е, наскільки е, враховується зараз гендерний аспект в, в сфері публічного адміністрування? Нещодавно мала з колегами розмову, дискусію, тому що одні кажуть, часом несправедливо, що на посаду беруть жінку тільки тому, що вона жінка, а є кваліфікованіші чоловіки, але має бути квота, а інші кажуть, ми мусимо давати жінкам ем, можливість, тому що вони і народжують дітей, і йдуть в декретну відпустку, і мають багато інших е, обов'язків також. Е, як бути тоді з цим врегулюванням гендерного е, аспекту в сфері публічного адміністрування? І е, наступне питання, е, чи в попередніх томах, я так зрозуміла, що враховувались ковідні ці умови, чи були якісь такі, можливо, е, праці, які би, е, не знаю, передбачували цю війну і давали, можливо, якісь рекомендації, як діяти у воєнних умовах? Чи науковці, можливо, так як і я, десь до кінця сподівалися, що це мине і не буде такої повномасштабної, брутальної війни, яку ми зараз спостерігаємо? Дякую. А, ну, по першому питанню можу сказати, що на сьогоднішній день не можу сказати, що є така позитивна тенденція дійсно до від вирівнювання, скажімо так, гендерного, до гендерного ну, і рівноваги в органах публічного управління та
на державній службі. Але дійсно оця перевага чоловіків над жінками, вона залишається. І е, ситуація така, що більше керівників все ж таки чоловіки, а більше е, е, працівників, які є безпосередніми виконавцями і які впроваджують безпосередньо, тягнуть на собі, як завжди, знаєте, такий оцей тягар реалізації та відповідальності за результати, дуже багато жінок саме на цьому рівні. І, можливо, ось однією з тенденцією має стати вирівнювання все ж таки і на, на обох цих е, рівнях е, гендерної рівноваги. Е, на сьогоднішній день ми бачимо, що вже ми маємо суттєву перевагу за гендерним показником в, у наших Збройних силах. Тобто на сьогоднішній день Україна є першою, на першому місці за кількістю жінок в армії. Ну, можливо, це тому, що на сьогоднішній день ми ще чекаємо, чекаємо на те, що на повернення миру в нашу країну. І, можливо, наступним етапом буде саме відновлення цієї рівноваги саме в органах публічного управління, тому що роботи буде багато саме тут, саме в цій сфері, і ми маємо бути до цього готові. Чи обговорювались проблеми? Так, звичайно, обговорювались, тому що, на жаль, так вийшло, що наша команда організаторів цієї конференції, за яку я розповідала, ми є вже двічі переміщеними викладачами, і майже оцей стан, скажімо так, стан адаптації до цих викликів ми вже переживаємо майже дев'ятий рік. І тому, безумовно, наші викладачі певні думки про це також поширювали, поширюємо і будемо поширювати саме своє бачення, свої погляди, можливо, узагальнення міжнародного досвіду, адаптації цього досвіду до українських реалій. І, можливо, це допоможе дійсно нашим практикам бути більш ефективними, більш результативними і швидше впроваджувати оці зміни на найкраще в рідній країні. Дякую щиро, пані Анно. Дорогі колеги, можливо, у когось є запитання, тих, хто присутній тут.
Е, якщо ні, то все одно це буде запис оприлюднено теж на нашій сторінці у Фейсбуці. І на правах модератора теж попрошу е, коментаторів, якщо ви передивилися відео і у вас виникли якісь запитання е, до доповідачки, е, я думаю, що пані Анно можна буде е, під відео е, залишати якісь коментарі чи запитання, і ви в такий спосіб зможете перевірити і е, відповісти е, на запитання наших онлайн-учасників, дистанційних онлайн-учасників, які не були з нами тут наживо. Так, дійсно, ми будемо, залишаємося в будь-якому разі на зв'язку. Можливо, я ще раз поширю свої Мгм. контакти. Mm-hmm. Ви можете звертатися на нашу кафедру, до мене особисто. Я буду, будемо раді будь-якому співробітництву і будемо сподіватися, що лише разом, дійсно, лише разом ми зможемо знайти ті найкращі шляхи до добробуту в нашій країні. Саме це, саме це є нашою такою головною метою і прагненням. Щиро дякую за вашу презентацію. Також не можу не подякувати, що ви дотрималися регламенту і основні такі тези е, вклалися в тих п'ятнадцять хвилин. По собі знаю, що часом, коли працюєш над цілою книжкою, так складно вмістити все головне в п'ятнадцять хвилин, але вам це вдалося, тому е, і за це щиро дякую. Е, і за вашу працю, таку, таку потрібну, таку, як, як ви і зазначили, для як для теоретиків, так і, так і для практиків. Дуже сподіваюся, що найближчим часом будемо обговорювати питання відбудови, питання нових змін і нових викликів в новій переможній Україні. Дякую щиро вам Я, і дякую всім учасникам. з вашого дозволу, я теж хочу подякувати пані Анні за вашу стійкість і одночасно посмішку, яку, якою сьогодні ви презентували, за те бажання, яке ви прагнете, яке, яке видно в ваших очах, прагнення того, що потрібно рухатися, потрібно відновлюватися. Я вам дуже-дуже дякую. Саму особисто зацікавила вже ця монографія, і я буду просити посилання на електронне видання, і обов'язково ми його долучимо до запису, якщо ви не заперечуєте, для того, щоб максимально була всім корисна інформація і можна було якнайшвидше з нею познайомитись. І ми обов'язково залишимо, якщо ви не заперечуєте, вашу поштову скриньку для того, щоб комунікували. Не знаю, чи варто номер телефона, але поштову скриньку все одно ми залишимо. Добре, добре, дякую. Дякую за запрошення, дуже цікава ідея. Сподіваюся, що дійсно цей проєкт також буде і надалі розвиватися, тому що я думаю, що дійсно він надає великі можливості для поширення інформації для вчених і поступово також буде все більше і більш цікавим все ширшому колу
науковців та дослідників. Дякую за співпрацю. Чекаємо на подальше е, співробітництво, і ми завжди відкриті до нових ідей та нових партнерів, до, до взаємодії з новими партнерами. Дякую вам щиро. Бережіть себе, Дякуємо, колеги. дякуємо. Бережіть себе, друзі, колеги, тримаємо стрій.